Ой, хто хто Миколая любить. Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить, тому, святий Миколай, на всяк час помагай Миколаю. Ой, хто хто спішить у твої двори, того ти на землі й на морі все хорониш від напасті, не дозволиш в гріхи впасти, Миколаю. Твій покрів нам оборона, від усіх бід охорона, не дай марно нам пропасти, ворогам у руки впасти, Миколаю.